Що таке “Орешник” і чому його так бояться? “Орешник” – це нова російська балістична ракета, якою Кремль зараз активно погрожує світові. На словах це суперзброя, яка начебто летить зі швидкістю до десяти махів і несе кілька боєголовок одразу. Тобто одна ракета – кілька цілей. Її можна запускати як з ядерним зарядом, так і в без'ядерному варіанті. Але чому навколо цього стільки паніки? По-перше, “Орешник” – це ракета середньої або проміжної дальності. Вона може вдарити далеко за межами фронту і діставати країни Європи. По-друге, росіяни вже використовували її по Україні. Після атаки на Дніпро знайшли уламки, і це підтвердило, що ракета справді існує, а не лише в методичках. Проте є нюанс, про який мовчить Р Ф. Аналіз уламків показав деталі ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто “Орешник” – це не прорив і не революція, а стара розробка під новою назвою. Багато експертів вважають, це більше психологічна зброя, ніж технологічна. Кремль розганяє страх, щоб тиснути на Захід та на Україну. Тому чому бояться? Факт в тому, що це реальна ракета, здатна бити далеко та швидко. Однак її можливості значно перебільшені, а виробництво обмежене.